Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні я хочу розказати вам про таку проблему, як неможливість щось обрати, неможливість прийняти рішення. Дуже часто на моїх психотерапевтичних групах я чую про те, що людям дуже складно зробити навіть якийсь простий вибір, купити ту чи іншу річ, прийняти те чи інше рішення, як вчинити так чи по-іншому, що сказати, чи казати взагалі, а може взагалі промовчати. І це все така внутрішня метушня, яка робить життя людини несносним. І дуже багато енергії людина витрачає на те, щоб застрягати в ступорі, особливо коли мова йде про доленосні рішення. Тут взагалі починається повний треш. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, чи маєте ви таку проблему, або чи бачили ви людей, в яких е, певні проблеми з рішеннями, з вибором. В кінці цього відео я обов'язково розкажу вам, як покращити ситуацію і що конкретно робити, щоб було легше прийняти те чи інше рішення. Ну а спочатку давайте ми з вами будемо рухатися у розуміння причин цього явища, такого як складнощі з рішенням, з прийняттям рішення. І перша причина цієї проблеми – це нарцисичні батьки, які приймали рішення за дитину, які транслювали дитині, що будь-яке її рішення може бути невірним, поганим, знецінювали рішення дитини, знецінювали думку дитини, ставили завищені очікування, при яких дитина ніколи не могла досягти тої планки, яку ставили батьки, бо вона все вище і вище піднімалася. І дитина виросла із низькою самооцінкою, не впевнена в собі, не впевнена в правильності ходу своїх думок, а тим паче не впевнена в тому, що вона взагалі має розум прийняти будь-яке рішення. Друга причина – це дитячі травми, в результаті яких Людина приймає таке рішення. Звісно, це рішення дитина приймає ще в дитинстві, десь в підлітковому віці, що вона не має права на жодну помилку. Тобто у всіх є право на помилку, у цієї людини нема. Вона завжди повинна бути ідеальною і завжди повинна е, робити все успішно. Це е, певного роду таке нарцисичне травмування, яке отримує дитина в результаті дитячих травм. Четверта причина всім нам відома – співзалежність. Також результат дитячої травми. Коли людина знаходиться в залежності матеріальній, психічній, емоційній від своїх батьків, вона боїться втратити зв'язок, емоційний зв'язок з своїми батьками. Це, ця проблема посилюється, коли батьки маніпулюють дитиною на почутті провини і на втраті емоційного зв'язку. Це страшно для дитини. А тому вона боїться прийняти якесь рішення, за яке буде покарання від батьків. Тому ось така ситуація, як співзалежність, блокує прийняття будь-якого рішення і формує у людини відчуття безпомічності і безпорадності. П'ята причина цієї проблеми – це почуття сорому. Людина боїться пережити фіаско, прийняти якесь рішення і провалитися – це дуже страшно. Сором блокує взагалі прийняття будь-якого рішення. Бо якщо людина прийме рішення номер один і потерпить провал, особливо в очах інших людей вона боїться виглядати невдахою, це дуже блокує цей вибір. Друге рішення також може призвести до провалу і фіаско, тому людина живе в постійному униканні почуття сорому. Вона боїться виглядати в очах людей невдахою, смішною і безглуздою. Тому, звісно, сором блокує прийняття рішення, вибір стає дуже складним. По суті, все це є результатом дитячих травм. Причини ми розібрали, і що ж треба робити, щоб позбавитися цієї проблеми. І перше, що я ставлю прямо от на перше місце, це пропрацьовувати свої дитячі травми. Пропрацювання повинно бути орієнтованим на пропрацювання співзалежності, почуття сорому, провини, самооцінкою треба працювати, формувати впевненість в собі.
Формувати адекватне ставлення до себе. А як це зробити, скажете ви? Невже це можна зробити, прочитавши купу книжок чи подивившись відео Юлії Латуненко на Ютубі? Ні. Для цього потрібен час і ваші зусилля. Тому я пропоную вам свою допомогу у вигляді а, участі в проєкті «Онлайн-терапевтична група по дитячих травмах». Для того, щоб отримати мою допомогу в цьому форматі, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на канал під цим відео в описі цього відео. Там в останньому пості ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в групу по дитячих травмах. Друге, що треба вам робити. Якщо зовсім у вас немає ніякої можливості отримати психотерапевтичну допомогу, то я пропоную вам а, прийняти одну просту річ, що будь-який вибір – це завжди втрата. Своїм клієнтам я пропоную малесенький лайфхак. Прийнявши той факт, що вибір – це завжди якась втрата, вам треба написати дві колоночки. А вибір номер один, вибір номер два. Ну, а якщо є третій, то три колоночки. Вибір номер три. І проаналізувати, що я втрачу, якщо прийму перше рішення, що я втрачу, якщо прийму друге рішення, або третє, або четверте. Вам треба написати оці мінуси вибору. Людям з непропрацьованими травмами завжди дуже важко прийняти бодай якусь втрату, тому що це страшно. Коли психіка людини не доросла, вона завжди боїться втрат, вона, для неї втрати можуть означати дорівнює смерть. Навіть такі переживання можуть бути. Але тут я пропоную вам змінити своє ставлення до втрат, прийняти той факт, що наше життя складається із надбань якихось і втрат. А втрати – це частина нашого життя. Життя починається з народження, воно закінчується смертю. Сонечко сходить, ми маємо ранок за вікном, а потім воно заходить, ми його втрачаємо і маємо ніч за вікном. Колись наш прекрасний ремонт псується, колись ми втрачаємо роботу, а може колись ми втрачаємо гроші, стосунки. Все в цьому житті є тимчасовим, тому треба прийняти, що наш світ влаштований таким чином, що втрата є його частиною.
Якщо ви це не приймаєте, якщо ви боретесь із тим, як влаштований цей світ, ви витрачаєте купу енергії просто в нікуди на боротьбу з вітряками, як Дон Кіхот. Вам треба прийняти цей факт і спрямувати свою енергію на якийсь конструктив, на як-, на якийсь а, новий проект. Якщо ви впали на колінки, втратили щось, піднімайтеся, йдіть далі і робіть щось нове. Тому що коли щось зникає, коли ми щось втрачаємо, втрачаємо, звільняється місце для чогось нового. Щоб прийняти той факт, що життя складається не тільки із приємних речей, а також із втрат, щоб прийняти той факт, що будь-який вибір є вибором в сторону втрати якихось бонусів, якихось плюшек. Мені, особисто мені, довелося пройти довгий-довгий шлях індивідуальної терапії, групової терапії, дуже багато годин терапії я проходила, щоб стати більш спокійною, більш впевненою в собі, в своїх виборах, прийняти те, що е, мої вибори не є помилками. Саме той вибір, який я зробила в той чи інший момент свого життя, був найправильнішим, тому що саме він призводить, призвів до мого зростання, до мого розвитку. Навіть якщо наслідки цього вибору були болючими для мене. Будь-які негативні стосунки, будь-які втрати – це все для того, щоб ми ставали сильнішими, щоб ми ставали дорослішими, щоб ми позбавлялися від співзалежностей. Бо в основі співзалежності якраз і лежить страх втратити. На жаль, мої психотерапевти не були філософами, тому мені е, прийшлося самій будувати, ну, таку певну концепцію е, філософського екзистенційного відношення до життя, і мені прийшлось якусь таку е, глибинну роботу робити е, самій, звісно, за допомогою психотерапевтів, але на це м, уйшло дуже багато часу. Зараз, пройшовши цей шлях, я знаю, як допомогти людям досягти високих результатів за набагато коротший час. Тому я стала психотерапевтом і зараз я намагаюся допомогти людям бути щасливими, підвищити якість їх життя, не застрягати в своїх дитячих травмах. Тому ви можете попрацювати зі мною в моєму новому проєкті «Онлайн-групова терапія дитячих травм». Приходьте до мене в цю групу, і ви побачите дуже швидкі результати.
Отже, для того, щоб доєднатися до онлайн-групової терапії по дитячим травмам, на яку зараз іде добір, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі, а там останній пост буде мати інструкцію, як потрапити до мене в цю онлайн-групу. Ну і, звісно, в кінці цього відео я прошу вас підписатися на мій канал, якщо ви дивитесь без підписки, а також поставте вподобайку цьому відео або не вподобайку, якщо воно вам не сподобалося. І напишіть в коментарях, чи у вас є такі проблеми із вибором, чи у вас взагалі є проблеми із страхом втратити щось. Це буде дуже цікаво почитати ваші коментарі і узнати вашу думку з цього питання.